Доброго дня! Покажемо сьогодні вам ваги. Ці ваги на 50 грам зважують до 1 тисячної. Ваги включають в себе ось таку гірку в комплекті на 50 грамів. Цією гіркою ви можете проводити корекцію. Ось така гірка. І такий пінцетик. І така чашечка в комплекті йде. Так, вмикаємо їх. Треба провести калькуляцію цих вагів. Натискаємо на цю кнопочку і тримаємо калькуляцію. Ще раз натискаємо, ставимо гірку і чекаємо, поки воно не зафіксує. Все, тут же стоїть ровно 50 грамів. Дуже точні ваги, до 1 тисячної грами. Невеликих розмірів. Зачиняються. Пластиковий потужний корпус. Працюють ваги від двох батарейок тип АА. Сюди можна спокійно поставити і гірку, і чашечку, і пінцет. Ось такий комплект ви можете з собою носити, якщо вам потрібно зважувати якісь речі. Дякуємо вам за увагу.